Вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, добрий вам день.
Вітаю.
Пропоную розпочати з найгарячішої теми на сьогодні. Це ситуація, яка наразі в Соледарі. В Офісі президента та Генштабі майже не коментують ситуацію під Соледаром. Вони обмежуються лише сухими фразами про те, що бої за місто продовжуються, і навіть якщо воно впаде, то істотно і суттєво нічого не зміниться. І в останньому зверненні Зеленського ввечері вчора він сказав, що Донецький напрямок тримається. Як би ви прокоментували дії, які наразі відбуваються в Соледарі, і оці такі, знаєте, як ворожнечу і всередині Російської Федерації, так і у нас?
Ну, от дійсно, тут це приклад, з одного боку, такого протистояння і інформаційних кампаній України та Росії, тому що Росія почала вже кілька днів назад поширювати різні відео, скажімо, там захоплення якогось конкретного будинку із позиціонуванням, що Соледар впав і, значить, Росія його контролює. Україна намагається, ну, адекватно говорити, що да, якась частина міста контролюють російські війська, чи вагнерівці, чи офіційні збройні сили, там, чи десантники, але їх вибивають з тих чи інших будинків і загально наші війська втримують тут оборону. Але і це якби очевидно, це практично було в нас по кожному об'єкту. От якщо згадати таких, значить, ну, жорстких там історій, там Ізюм, там звільнення Київської, Чернігівської області, потім Херсон, там і так далі, так далі. Завжди були такі люфти між повідомленням української і російської прес-служби. Але унікальність ситуації полягає в тому, що почались протиріччя всередині російської інформаційної лінії, тобто
Що нам грає на руку.
Да, Пригожин і його компанія, значить, почали говорити вже ще вчора, здається, чи добу назад, що Соледар взяли і взяли силою приватної армії, умовно кажучи, Пригожина, Вагнера, де взагалі не було там, умовно кажучи, жодного солдата російських збройних сил. Натомість офіційні повідомлення штабу Збройних сил Росії говорять про те, що, на жаль, Соледар ще не взяли, йдуть кровопролитні серйозні бої, і активно там воюють десантники російські там, і так далі. І так далі. Тобто, фактично, якби так порівняти, що це ніби дві ворожі інформаційні служби говорять. То офіційна російська, яка представляє російські збройні сили, і приватна армія, так мовити, вагнеровська. Для мене це не просто добра новина, значить, це, ну, якби війна. Я думаю, що ці всі зміни Суровкіним і так далі, з одного боку, вони такі церемоніальні, і вони все рівно говорять про те, що, ну, реальний керівник, архітектор, відповідальний терорист, сенс, що на світі, це Путін, а це ця мішура навколо нього. Але з іншого боку, ми зрозуміємо, що це послаблення і Кадирова, Пригожина, тому що Суровкін, ну, такий, як, умовно кажучи, ідеолог, ястреб в оточенні Путіна, лобіювався цією стороною. Значить, і це дозволяв собі і Кадиров, і Пригожин говорити про те, що Герасимов нещастя, що там Шойгу нещастя, що там Лапін, це всі на світі, а от Суровкін — це такий герой, значить, мощний і так далі, і так далі. Тобто це послаблення і цих позицій. Отже, війна і протиріччя всередині йдуть, і слава Богу, нам тільки треба підливати вогонь. Але ще одна унікальна штука, от пам'ятаєте, коли наші європейські союзники, побратими наші теперішні, які, на жаль, не дуже вірили в нас в лютому, те, що ми будемо обороняти свою країну і так далі.
Які офіційно це визнали.
Да, вони говорили про те, що це, ну, це армія Росії, ви розумієте, друга армія в світі після Сполучених Штатів Америки, це така потуга, це зброя, це героїзм, це навчання і так далі. І так далі. Сьогодні в Соледарі, який, можливо, якщо вони неймовірною ціною захоплять, я теж підтримую наших військових про те, що, значить, я не бачу тут трагедії, якщо, не дай Бог, таке трапиться, тому що там лінія оборони у нас є серйозно підготовлена і за межами міста, і так далі. Якщо таке трапиться, то це ледь не єдиний успіх після десь квітня, напевне, коли ми почали виганяти з Київської, Чернігівської області російські війська, тобто за півроку ледь не єдиний успіх в російських військах. І, увага, найважливіше, значить, хто забезпечує цю армія зеків? Не збройні сили, ні хвальоні десантники, значить, ні там мотострілки, ні там морські піхотинці, а зеки. Причому не просто зеки, а такі люті, жорсткі, які за пограбування, за гвалтування, за вбивство, тобто які мають терміни дуже серйозні, в яких не було шансів. Таке враження, що вони всі заряджені, обкурені, значить, це, тому що вони не реагують ні на постріл, ні що, як наші військові офіцери розповідають, що вони собі йдуть, йдуть, ні на що не реагують. Тобто це, умовно кажучи, ще світ, мені здається, не знав такої практики в військових діях, коли замість величної російської армії, яку хвалили, в яку інвестували там десятки мільярдів доларів в останні роки, да, значить, вона виявилася нікчемною, а зеки виявилися ключовою, ну, якби гордістю. І в мене тут виникає питання. Ви ж розповідали, що ви за культуру, за цінності, за нравственність і так далі, і так далі. Какая же нравственность в Конституції написано, якщо, значить, за вас воюють зеки, Зеки, які сиділи в тюрму за зґвалтування, за вбивство, за все на світі. А заградотрядами, щоб не відступали ваші військові чи мобілізовані а-ля добровольці, да, стоять кадирівці, які, як Кадиров скажуть, воюють ще за Аллаха. Де той Аллах заритий, значить, де той іслам в Україні, за якого вони воюють, я цього не розумію. Тобто сьогодні вже, ну, змішалося в них все в голові так, що вони взагалі не можуть пояснити, що вони роблять на нашій території.
Нещодавно вийшла стаття, російське керівництво говорило про те, що вони воюють не з українцями, воюють з представниками НАТО. Як ви думаєте, це риторика для того, аби, якщо вони понесуть поразку на фронті, аби не програти Україні, а програти НАТО? Тому що навіть Путін, так, він казав, от НАТО, так, це НАТО.
Ну, звичайно. Однозначно, фактично, дивіться, всі цілі повністю переписані. Тобто, якщо подивитися виступи Путіна, ну тоді активно Шойгу виступав, Медведєв менше, Медведєв пізніше вже почав говорити, то ключова теза була така, що незаконна влада, бандерівці, нацисти захопили владу в Україну незаконно, треба повернути законного керівника там Януковича, а разом з ним Медведчука, там всіх решта повернути, значить, і зробити нормальну там Малоросію, де би всі любили Росію, слухали, що Росія скаже, та далі, ніколи не вступали в НАТО, не вступали в Європейський Союз. Ну, коротше, щоб Росія керувала на всій території України, не тільки там Донецькій, Луганській, на всій території України, а може ще й Польщу тоді прихоплять, вони казали. Да? Значить, тепер виглядає таким чином, що да, мол, незаконна влада, яка маріонеткова, американці, європейці нами керують. Тепер виглядає таким чином, що ми керуємо американцями і європейцями, значить, що ми, умовно кажучи, змушуємо їх там давати зброю і так далі, і так далі. Тобто виглядає зараз, ну, якби акценти повністю змінилися, і тому вже апеляція йде до Америки, до країн НАТО, що тоді ніби, ну, якби це поразки Росії мінімізує проти України, і вони воюють ледь не з усім світом. Тому що от Кадиров вже сказав, що за Аллаха, потім скаже, що вони з сатанізмом і з усім західним світом воюють, і тому Росія це треба підтримати, щоб чеченці в всіх країнах Європи. Значить, до речі, це не просто, ну, якби він подарунок зробив. Тобто, фактично, він зараз сказав, що ставайте терористами в країнах Європи, то чеченці, тобто він підставив взагалі всю свою націю, значить, виступайте там проти, тому що там керують сатаністи, підтримують Україну, нам треба всіх перемогти, і Росія тут не одна країна там збережеться. Тобто, насправді, те, що відбувається сьогодні, це дійсно спроба, ну, знайти будь-яке божевільне обґрунтування, чому вони на нашій території вбивають наших людей, і знайти якогось, ну, такого потужного ворога, що вони не можуть його здолати. І це фактично, ну, але це правда, тобто сьогодні проти них воює прямо чи опосередковано весь цивілізований світ, це правда. Тому що вони змусили Воювати. От я щойно якби позитив надав, значить, нашу розмову. От я у парку Шевченка зустрічався з друзями, значить, і дивлюся, ну, виглядає, що це як юрта казахська, бо я в Казахстані був і так далі. І я прийшов, і там казахи ставлять юрту як пункт незламності в такому, значить, стилі. Вони говорять, ну як ми не можемо допомогти українцям, ми їх любимо, шануємо, і ми, да, не можемо зброєю допомогти в силу відомих обставин, але ми от як казахи, які, значить, шанують, які за мир, які за Україну, ми зробимо от цю юрту, значить, і будемо вас обігрівати, інтернет допомагати. Це в нас наш внесок до цього. Це країна СНД, розумієте? Тобто я ж не кажу про європейські країни і так далі. Про Рамштайн сьогодні 48 країн Рамштайн. Дай Бог, щоб було більше. Значить, уже це фактично як новий військово-політичний союз на підтримку України, бо це більше, ніж НАТО 48. І вже країни, на які сподівався Путін, вони не прямо, ну якось морально, хоч люди, які там, вони нас підтримують. Тому я не здивуюся, якщо там ближчим часом ми почуємо аргумент, що весь світ там ополчився проти Росії і так далі. Але це нам вигідно. Ми з вами в попередній програмі говорили про те, що, значить, ми можемо вийти на переговори, коли за нами весь світ. Тоді за нами правда. Тоді ми можемо вийти на якісь адекватні домовленості. А сідати з брехунами, значить, і шулерами і так далі, значить, за стіл один на один, ну, якби це неприпустимо. Це для всіх абсолютно очевидно. І добре, що, наприклад, оце псевдохитрість з так званим різдвяним перемир'ям була, ну, якби Заходом сприйнята в українській версії. Це, до речі, перемога інформаційна, дипломатична української сторони, треба її відзначити, похвалити і наших дипломатів, і владу, яка працювала, на всіх, які змогли переконати, бо це нелегко, бо візуально виглядало, от Кирил, значить, це той чоловік, дарував нам, значить, півтори доби чи 2 доби перемир'я. Значить, коли розібралися, що в чому тут підвох і так далі, то я думаю, що такі речі ми, ну, не повинні клювати на от такі дрібні подачки. Тобто нам треба перемога, яку чекає абсолютна більшість українського суспільства.
До речі, про різдвяне перемир'я була інформація про те, що Віктор Медведчук разом з Козаком намагалися просунути саме тему різдвяного перемир'я. Як ви думаєте, чи це має місце і чи це їм потрібно?
Може бути. Може бути, тому що, дивіться, да, ну, проблема наших зрадників, перебіжчиків, зрадників, колаборантів, що воно ж так якби їм же дають гроші, коли вони розвалюють Україну і коли вони в Україні працюють. А як вони
Таким чином Медведчук хоче
да, знайти місце яке собі, що він там потрібний.
якимось чином виправдатися перед Путіним, що ось він не зміг там підготувати почву.
Да, довести свою потрібність. І Козак шукає, Медведчук шукає. Ну, Януковича вже Це ж він пенсіонер, понятно, що от один раз приїхав вже, ну, так карма така, розумієте, приїхав сюди, приїхав туди, не складається воно. Нічого, вже буде сидіти, він хай сидить, вже там займається. А ці ще намагаються вплинути на прийняття рішення і так далі. І вони придумують, от, типу, свіжа ідея була. Я абсолютно переконаний, що це відповідає дійсності, тим більше, що російська церква була ну, реальним таким серйозною, навіть не п'ятою колоною, я б сказав, другою колоною боротьби. Якщо першою колоною це були політичні партії проросійські, які заборонили, то друга колона була це Російська православна церква, яка роз'їдала зсередини українське суспільство і так далі, яка прихожанам розповідала, що ми з Росією єдині, що Росія нам скаже, то будемо робити, що Кирил нам скаже, то будемо робити і так далі. Вони ж готували війну, вони всі готували війну. Тому я думаю, що не тільки, думаю, навіть не тільки Медведчук і Козак, там багато народу, ми ж не можемо навіть проаналізувати, скільки народу туди повернулося на історичну родину, ну, в смислі, на кого вони працювали. Ну, мовно кажучи, ми ж завжди з вами, знаєте, жартували про грантожерів. Так, а це що не грантожери, значить, вони ж з Росії отримали серйозні гроші, це ще вигідніші грантожери, бо вони ж не звітували за гранти. Значить, якщо перед американськими фондами чи німецькими треба було звітувати нашим громадським організаціям чи комусь, а там все дають гроші, не звітуєте.
Звіт показало повномасштабне вторгнення. В продовження теми Медведчука і інших патріотів в кавичках України Володимир Зеленський позбавив громадянства Віктора Медведчука, Андрія Деркача, Тараса Козака і Рената Кузьміна. Тепер в них планують забрати мандати народних депутатів. Нагадаємо, що Медведчук, Козак і Кузьмін представляють у Верховній Раді партію ОПЗЖ, Андрій Деркач є позафракційним депутатом. Всіх їх звинувачують у державній зраді. Що означає такий крок для української політики?
Ну, дивіться, це з одного боку, якби хід правильний. Якщо подивитися, от, наприклад, мої публікації, я написав десь кілька місяців назад, ну, нас просто нагадаємо нашим телеглядачам, що в вересні остаточно була заборонена ОПЗЖ, здається, 16 вересня, коли вже Верховний суд прийняв рішення. Тобто з моменту 16 вересня створилися, ну, на моє глибоке переконання, ну, якби нормальні правові підстави, щоб ну, не може партія бути заборонена, а її керівники займають керівні посади в Україні. Ну, це дикість якась, да? Значить, треба було якось діяти. Починати з депутатів Верховної Ради. Складність полягала в тому, що дійсно є виключний перелік причин в статті 81 Конституції, на підставі яких можна забрати у вас мандат. Якби базові речі, за які можна було, так мовити, зачепитися, це три базові речі. Це якщо є судове рішення стосовно, ну, там, ви як зрадник, корупціонер і так далі, стосовно вашої, так мовити, ну, того, що ви зробили якийсь злочин. Це перша позиція. Друга позиція, якщо ви десь зникли і ви безвісти відсутні, ніхто не знає, де ви ділися.
І третя позиція – це якщо ви не громадянин України або знаходитесь на місці постійного проживання за межами України. І я тоді написав, що
І за власним бажанням.
ні, тут не за власним. За власним бажанням, ну, сумнівно, це треба так уже додушити. Хоча деякі є ж, які писали заяви. Да? Значить, ну, це так сподіватися на залишки совісті або якоїсь там, значить, прозорливості, да? Що нам краще написати, щоб справу не відкрили. Хоч і були і такі люди. Тобто по цих трьох позиціях треба було активно працювати. Тобто, перше, відкривати справи. А у нас дві статті є. 111 – це державна зрада, 111-1 – це колабораціонізм. Причому колаборація, вона, ну, там всі ОПЗЖшники підходять, тому що там невизнання війни, значить, а з 14 року ніхто ж не визнав, сказали, що це конфлікт громадський. Бери їхні виступи всі, значить, і вони не визнавали, значить, що це окупація нашої території, що росіяни агресори і так далі, і так далі. Тобто всі підходять під 111.
Але ж зараз депутатська група «Платформа за життя і мир», вони ж зараз дуже всі перевзулися на чолі з Бойком. Вони зараз усі підтримують дії.
Ну, так це нічого не означає. Тобто ми ж говоримо про те, що, дивіться, ну, заборонили партію, ви ж балотувалися від цієї партії, ви ж не балотувалися від платформи за мир, за свободу і за щастя. Значить, тобто, ну, це смішно. Це, наприклад, ми спіймали чоловіка, значить, він там обікрав підприємство якесь і далі. Він говорить, я вже в цьому підприємстві, як працівник підприємства, був бухгалтером. Він говорить, я вже вчора звільнився, я вже не головний бухгалтер. Так що його не судить, що він обікрав як головний бухгалтер. Ну, так і тут. Ти ж був депутатом, в програмі твоїй написано, ти їздив до Путіна, цілувався, ти в Москві розповідав, що треба слухати Путіна. Тобто ви ж вели діяльність. Тому, на моє глибоке переконання, треба було діяти по всіх трьох позиціях. Значить, ніхто нічого не робив. Тобто жодної, щоб ви розуміли, жодної завершеної справи нема. Але тиск суспільства є сильний, особливо проти таких, яких ви назвали, там Медведчук і так далі. І знайшли найпростіший спосіб по цій позиції, це четвертий пункт, здається, статті 81, значить, це позбавлення громадянства. Значить, скористалися пунктом 26, здається, статті 106 Конституції, де президент має право позбавляти громадянства. Значить, президент позбавив громадянства чотирьох, автоматично Верховна Рада проголосує, тому що, ну, як може бути депутатом Верховної Ради не громадянин України, Верховної Ради України. Але тут дві особливості або дві проблеми. Чотири арешта. Що зрештою робити? І друга позиція, а що з кримінальними справами робити? По Козаку і по Медведчуку.
Ось.
Тут теж якби послаблення, тобто їх перекваліфіковувати на як іноземці вони, чи хто, чи громадяни Росії. Тобто тут є момент. Тобто взагалі було б найкраще, ну, друзі, вже пройшло скільки часу. Козак же втік ще до 24 лютого. І справу проти нього відкрили Медведчука ще до 24 лютого. Тобто уже рік, хіба за рік не можна було в умовах війни Провести судове засідання.
А чому, до речі, лише зараз Володимир Зеленський позбавив громадянства даних осіб?
Під тиском суспільства, абсолютно переконаний. Дивіться, зараз настрої куди не кинь, є соціологічні опитування, є і петиції, і так далі, про те, що депутати, як ми кажемо, з партії «Слуг Путіна», да, не можуть бути депутатом Верховної Ради. То це, ну, якби пар випустили 4 депутатів, а решта ще залишається. Тобто, на мою думку, це таке, це, ну, якби піар одного дня, да? Це така пірова перемога. Да, вони втратять 4, це тепер невідомо, що робить з кримінальними справами і так далі, але ще депутати залишаються. Ну і найголовніше, от ми ж мислимо категорією київською, да? А поїдьте в регіонах, що народ говорить? А народ говорить, а що робити з депутатами від забороненої не партії ОПЗЖ, заборонених партій? Шарія, Сальдо і так далі. Ну, розумієте, що ви от зараз якусь там ячейку Шарія знайшли і так далі. Так там депутати від Шарія, в них ніхто ж мандат не забрав. Тобто є урядовий закон, поданий на початку червня 2022 року, значить, абсолютно нормально, що як тільки Верховний суд приймає остаточне рішення про заборону партії, значить, ви автоматично втрачаєте, якщо ви балотувались від забороненої партії, балотувалися від забороненої партії, і до 24 лютого, до 24-го не вийшла з цієї партії, значить, ви втрачаєте мандат. Тут ніякої конституції не треба, достатньо закону. Закон, що ви розуміли, що комітет не розглянув. Це що, ну, якби повага навіщо тоді ми забороняємо ці партії? Навіщо ми півроку розповідали, що ми заборонимо партію, то все буде хорошо. Ну і ще, дивіться, закон про виборчий кодекс треба вносити. Ну от ми перемогли завтра, да? Будуть знову вибори. Вони знову мають право балотуватися від нової партії. Значить.
Тобто це так звана люстрація? Провести люстрацію?
Ну, звісно, бо заборонена партія однозначно означає, тобто як мінімум депутатами, державними посадовцями вони не можуть бути. Ми не садимо їх в тюрму, але дивіться, ми люстрували тих, хто не вбивав людей, хто не закликав Путіна, який був на відповідних посадах в часи Януковича. І вони підпали під люстрацію. А тут,
Але дивіться, тоді, коли за часів Януковича, коли попали під люстрацію, тоді, коли там мали, власне, звільняти людей, тоді Венеціанська комісія казала, ай-яй-яй, так не можна, це неконституційно. А так як ми зараз рухаємося в Європейський Союз, там також можуть сказати, ай-яй-яй, так не можна.
ну, зараз я, дивіться, зараз абсолютно, вони говорили про суд. Значить, у нас є рішення Верховного суду. Ми пройшли всю процедуру, дивіться, про заборону партії починалися з районного суду, з міського адміністративного, спочатку Києва, потім Львівського, потім була касація, а потім апеляція і касаційна інстанція, і потім остаточна інстанція. Тобто тут пройшли шлях абсолютно якби чисто. Інша справа, що в нас не розписано Наслідки заборони партії, розумієте? Оце питання. Так ми законодавчо повинні були це прописати. І тоді це стає на свої місця. Тобто це закон про громадянство, це закон про виборчий кодекс, що з ними далі робити і так далі, і так далі. Тобто, на жаль, ну як завжди, от влада діє як? Значить, от виникла проблема, вона знайшла простий вихід одноразовий. Значить, не може одноразовий. Наприклад, ну давайте в чотирьох заберемо, а решта ще, що з ними робити далі. Тому я думаю, що з одного боку, по-людськи нам приємно з вами, що і нам до нас дослухалися, і вже Медведчук, Козак, Деркач і цей не будуть депутатами.
І залишиться 411 народних депутатів.
Ще мінус 4. Але хотілося, щоб всіх їх загально було 40 з чимось, значить, щоб нікого з них не було на посаді депутатів Верховної Ради України.
До речі, вчора група народних депутатів від Європейської солідарності пропонує Верховній Раді відкликати з керівних посад у комітетах парламентарів, які входили до фракції забороненої судом політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Цей відповідний проект уже зареєстрований у парламенті. Наскільки це буде мати свій результат?
Ну, це приблизно, значить, да, де щука плавала в озері, а її в річку кинули і так далі. Ну і що це міняє? Тобто, насправді, сьогодні посади заступника голови комітету, ну, них один комітет Шуфрича «Свободи слова». Знаєте, скільки депутатів в цьому комітеті? 4 чоловіки.
Вони ж там скорочували.
Да, їхні повноваження, це ніяких повноважень там немає. Значить, тобто, а решта це заступники. Ну от що вони, значить, що цим ви досягнете, що депутат, значить, він буде їздити за кордон, значить, там, мовно кажучи, вивозить гроші, як вони вивозили, да? Поливати брудом Україну і так далі, статусом депутата. Там вже не питають, чи ти голова комітету, чи заступник голови комітету. Мандати треба забрати, депутатський статус забрати, а не посаду забрати. Ми зарплату не будемо платити, їм зарплати не треба.
В них і так все добре.
Розумієте? Це така сама історія, як придумали Зеленському, значить, що через громадянство там 4 депутати. Це така сама історія. Ну, друзі, посади, це якщо ти, умовно кажучи, напився і п'яний, значить, десь проїхав на червоне світло, тоді треба забрати тебе посаду як депутата. А якщо ти лідер забороненої партії або один з лідерів, при чому тут посади? Мандат треба забирати і не давати можливості балотуватися, бо партія заборонена, ти не можеш, якби, вже на тебе все, поставили хрест, значить, варіантів вже немає. Да, ти можеш бути інженером, напевно, я знаю, там, прибиральником, бізнесменом, свою фірму і так далі. Але очолювати країну ти не можеш, бо партію заборонили як зрадники України. Тому це народ от сидить. І що б нам придумати, щоб зреагувати знову-таки на цей тиск суспільства, про який ми кажемо. От ми теж хочемо у них, значить, цей посади забрати. Ну, я ще раз кажу, нічого це не вирішує, тому що насправді сьогодні фракції і групи все вирішують, бо треба голосувати, треба 226 голосів. Подивіться, якщо комітету не дають вказівки розглянути якийсь законопроект, то він що, його розглядає? Не розглядає. Ну, от я згадав вам цей законопроект, урядовий, уряд прийняв рішення майже в 4 тисяч депутатів міських рад від там Шарія, Сальдо, значить, Медведчука забрати мандати, і комітет не розглядає. Ви думаєте, це комітет не хоче?
Звичайно, йому кажуть, що не треба розглядати, ми тут торгуємося, там непонятна історія. Тому я вважаю, що тут треба, ну, діяти абсолютно чітко, адекватно, не дурить людей. Тоді не треба було гратися в заборонені партії. Тобто, якщо ви заборонили, то забороняйте в такому політиком правовому сенсі раз, умовно кажучи, щоб неповадно було всім наступним. Щоб знову у нас не зайшла в парламент партія, яка сказала, що ми, наприклад, там вважаємо, що Закарпаття повинно бути угорською там територією, а те повинно бути Румунія, а те, то, розумієте? Тобто ми повинні показати, що невизнання територіальної цілісності країни, невизнання там її державної мови і так далі, це, ну, це серйозна відповідальність за це. А ми граємося в толерантність, значить, що ну нічого, в нас викладачі говорять, що Україну придумали там Ленін, австрійці і так далі. Вони викладають в університетах. Ну ви назвіть хоч одну країну, де таке можливо бути. Тому відповідальність повинна бути. І починати, звичайно, треба з депутатів Верховної Ради, бо вони всіх перед обличчям.
На цьому поставимо три крапки. Я вам дякую, що долучилися до нашої студії. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал Політбюро. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково пишіть свої коментарі. Найкраще будемо обирати і ставити нашим експертам у наступних ефірах. Бережіть себе і до швидкої зустрічі.